Є на кожній сівалці по два варіатора. Один у нас є ось цей зерновий, наліпка є, і той у нас стуковий. Щоб виставити норму висіву, у нас є три параметри. Перший у нас шкала, яка йде на варіаторі, друге — це у нас оці заслонки, так, тут і тут. Третє — це у нас ось оцей клапан. Так, і четверте — це зірочки, ось отут. Вони на тукових немає, а на зернових є. Є велика і маленька, так? Тобто на самій діаграмі вказані всі чотири ці параметри. Коли ви проведете там пальчиком на цій лінії, то знайдете ту норму, яка є. Але та норма, вона є ідеальною. Тобто, коли е, колесо не пробуксовує, так? Бо на різних фонах, там, по дисковці, по е, оранці, по мінітілу, по нулю, воно буде мати різну, е, так би мовити, не діаметр, а довжину е, окружності. Так? Тобто це колесо, воно збільшується або зменшується, в залежності від умов. І виходить так, що воно може від п'яти до сорока відсотків плавати. Воно не співпадає не тому, що ми там в діаграмах помилились, а тому, що це все умови.